Як ми знаємо, в нашій країні є багато професій, і вони всі для чогось потрібні. Ну, я думаю, що якщо рахувати, то це було б десятки, сотні. Є продавець в магазині, є просто двірник, який прибирає, є той, хто відповідає за техніку безпеки і так далі. Тобто дуже багато професій є, кожна професія потрібна, кожну професію потрібно поважати. Але є професії, які особливо є відповідальними, і це такі професії, як, наприклад, правоохоронні органи або ДСНС, тобто пожежники, або, наприклад, лікарі. І в цих всіх професіях є те, що там є відповідальність за людське життя. І це велика відповідальність. І що цікаво, що ці професії не тільки є відповідальними, і не тільки, ми поважаємо ці професії, а ще є там така одна деталь, що якщо людина буде недбало або халатно виконувати свої обов'язки, то там може за це бути кримінальна відповідальність, тобто людина може сісти навіть в тюрму по цій професії, якщо погано або недбало виконує свої зобов'язання. Тобто професія і так відповідальна, і ще якщо ти щось неправильно зробив, там, наприклад, лікар або пожежник, на тебе можуть ще в суд подати і ще можуть тебе за це засудити. Тобто наскільки велика відповідальність у цій професії. І є такий термін, який я вже називав, да, який відноситься і до цих професій, особливо до лікарів, часто так говорять, такий термін, як недбалість або халатність. Якщо говорити, що це, то під цим розуміється, як пишуть, невиконання чи неналежне виконання посадовцем своїх обов'язків внаслідок недобросовісного чи недбалого ставлення до служби, якщо це спричинило якусь шкоду, а якщо це спричинило шкоду здоров'ю і життю якоїсь людини, то відповідальність там посилюється в 5 і в 10 разів. Тобто дуже велика відповідальність і дуже великі наслідки може мати якась навіть сама найменша халатність або недбалість в цих професіях. Чому я розпочав саме з розповіді про це? Тому що часто в нас, як в християн, християнство – це не є якоюсь професією, але часто християнство – це стиль життя, да? Християнство – це щось більше, ніж просто професія. Але часто до нашого християнства, до наших відносин з Богом ми так само відносимося недбало або халатно. І до яких наслідків це може призвести? Сьогодні ми про це з вами поговоримо. Я думаю, що, можливо, дехто здогадався, яке місце з Біблії ми сьогодні будемо читати. Воно записане в книзі Об'явлення, останній книзі Біблії, третім розділом з 14 по 16 вірш ми спочатку прочитаємо. В цих главах написане послання до семи церков, і ці слова говорить сам Бог.
Сам Бог, він бачить, в якому стані перебувають ці церкви, і пише до них послання. До речі, читаючи це послання, варто задуматись, а що Бог би написав, або які би слова сказав, якщо б сьогодні в цей день побачив нашу церкву. Тому давайте прочитаємо книга Об'явлення, 3 розділ, 14 вірша. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши: Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Трішки я розкажу про цю церкву в Лаодикії, до якої було написано послання. Ця церква, вона розміщувалася на великому торгівельному шляху, і через який проходило десятки торговців, сотні торговців, і це місто було дуже багате. Його жителі займалися торгівлею, там були такі своєрідні банки того часу, і жителі його були наскільки багаті, цього міста Лаодикія, що одного разу один історик писав, коли прийшов землетрус і вщент зруйнував це місто, то Римська імперія, яка мала владу в той час над цим містом, вона запропонувала жителям допомогу, щоб у відбудові міста, на що жителі сказали: дякую, не потрібно, у нас є свої гроші, і за свої гроші вони повністю відбудували це місто. Тобто, наскільки були ці жителі цього міста багаті в достатку. Також це місто було цікаве тим, що воно лежало в долині, там було дуже розвинене скотарство, там розводили овець і дуже гарний одяг шили, який потім розповсюджувався по всій тодішній імперії і в інші країни. І також це ще не все. Біля того міста робили дуже такі на той час відомі очні і вушні мазі, які також продавали по всій імперії, і вони дуже допомагали багатьом людям. Тобто таке місто було популярне і відоме в той час. І також, вже на кінець ще один такий факт, що поряд з Лаодикією знаходились ще два міста. Одне назвалося Єраполіс, а інше Колоси. В Єраполісі це місто було знамените своїми гарячими джерелами. Там була така дуже гаряча вода, таке природне явище. А в Колосах навпаки, це місто було знамените своїми холодними, освіжаючими гірськими потоками. А от Лаодикія, їй не так пощастило з водою, і до неї вода доходила через трубопроводи, які пролягали близько 10 кілометрів під землею. І коли вода доходила до міста, то в неї ставався такий неприємний теплий присмак. І часто люди, які заїжджали в Лаодикію, тому що це було таке, як я вже сказав, торгове місце, то часто люди приїжджали, спробувавши цієї води, наскільки їм було неприємно від цього смаку, що вони її просто випльовували. Я думаю, що саме такий приклад тут і наведено, їм було дуже легко зрозуміти, чому саме з теплою водою їх порівнюється, їхню церкву. Дивіться, які цікаві слова до них говоряться.
до цієї церкви. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий». І далі до них заклик: «Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну, говорить Бог, тебе з своїх уст». Що ж таке холодний або гарячий? Ну, як я вже сказав, і холодна, і гаряча вода, вона була приємна на смак. І іншими словами, Бог говорить, якби ти був справжнім християнином, якби ти горів до мене, якби ти хотів дійсно поступати так, як я хочу. Але твоє християнство, воно якесь не таке, воно тепле, воно таке, що мені хочеться тебе виплюнути з своїх уст. Під цим визнанням теплий мається на увазі несправжній християнин. Він начебто і не останній грішник, не явний грішник, але от до Господнього вчення, до вчення, яке дало йому спасіння, до служіння Богу, він ставиться з прохолодою. Він десь чомусь, як говорять, остив. І перебування у такій, як кажуть, духовній дрімоті для такої людини, для такого християнина, для церкви в Лаодикії було звичним станом. І ми сьогодні подивимось, чому так сталося, і як не допустити, щоб так сталося в нас. Ми з молоддю розбирали цю тему, і ми розглядали, як <clears throat> типового християнина, в першу чергу дивилися на себе і як думали, як в різних сферах християнського життя може виразитись оця теплість. І ми брали різні приклади. Це в житті поза церквою, або в особистих відносинах з іншими людьми, в служінні, в особистих відносинах з Богом. І було дуже багато думок. Наприклад, <clears throat> в відносинах з іншими людьми говорили за те, давали такі відповіді, що, в принципі, часто християни, вони поступають так, як їм зручно. Тобто в церкві вони одні, в відносинах з іншими людьми вони можуть бути зовсім інші, як невіруючі. І, до речі, один проповідник говорив, що християни, на жаль, частіше лицемірять за невіруючих людей, тому що невіруючим їм часто нема сенсу це робити. Вони є такі, як є, грішні. А от християни, вони часто хочуть показатися в церкві кращими, а в житті зовсім іншими. Особливо ще й якщо це якийсь проповідник або ще вище займає в церкві посаду, ну він думає, ну як це так, щоб люди щось узнали? Я же ж хороший, я же ж не такий. Тому це також небезпечний стан, і так може виразитись теплість християнина, тобто в церкві не один, в суспільстві інший. Це може виразитись у відносинах з Богом. Да? Тобто людина, вона Наче в неї і є відносини з Богом, вона може і читати цю Біблію, молитися, але це вже їй стало нецікаво, вона це робить просто по традиції і, так би мовити, заспокоює свою совість. Або навіть взагалі цього не робить. В служінні це особливо цікавий момент, як теплість християнина виражається в служінні. І було багато думок, і в служінні я все-таки зупиняюсь на тому, що часто це навіть не говориться про християнина, який не служить взагалі. А ще гірше, коли християнин взяв на себе відповідальність за якесь служіння або щось комусь пообіцяв і не робить цього, або робить це на процентів 50. Так, щоб нічим не пожертвувати лишнім, щоб не постраждав його час. Наче він відповідальний за своє служіння, але робить його не так добре, як міг би. І таким чином він не тільки собі шкоду робить, а й тим людям, яким він пообіцяв, які думають, що він зробить це служіння. Але, на жаль, є християни, які взагалі не служать і вважають своїм служінням прийти в церкву в неділю. І теплість християнина, на жаль, це дуже небезпечний стан, і він може бути сьогодні в мене і в кожного з нас. Потрібно аналізувати себе і думати, чи не є ми в такому стані. До Римлянам 12 розділ, 11 вірш, апостол Павло пише: «У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві». Оце заклик або опис християнина ревного, християнина, який дійсно гарячий, який служить, те, що Бог хоче бачити сьогодні від нас. Які ж проблеми були в Лаодикійської церкви, чому їх названо теплою церквою? І як вирішити ці проблеми? Далі в цьому уривку ми про це читаємо. Давайте прочитаємо далі, третій розділ з 17 вірша по 18. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Повернемось до 17-го вірша. Проблема часто теплого християнина в тому, що він, як ми бачимо в лаодикійців і з цього місця, не бачить або не визнає, або не хоче визнати те, що насправді він давно вже теплий. І ця духовна сліпота, вона зв'язана з певними причинами. Ми бачимо це на початку 17-го вірша, про те, що в такого християнина є стан такий, що він говорить: «Я багатий і збагатів і не потребую нічого». Тобто він себе вважає, що чогось він вже досяг. Можливо, це були в Лаодикійської церкви саме проблеми як із матеріальними статками, тому що ми говорили, що це були багаті люди, так само, можливо, і з духовними, тому що часто люди і в духовному плані себе ведуть так, що я все знаю, що ви мені ще будете розказувати? Я вже там з Богом 20 років, чи я відучився в семінарії, чи ще щось. Тобто багато різних моментів може людина казати і себе піднімати в очах інших людей. Але насправді в такому стані, коли ця людина хоче навмисно підняти, часто буває таке, що вона нужденна, мізерна, вбога і сліпа, як написано в цьому місці. І саме більше, що потрібно зробити такій людині, теплому християнину, це визнати в те, що є проблема. Тверезо оцінити своє життя, тверезо оцінити своє християнство. <clears throat> І взагалі нам, християнам, потрібно час від часу, доволі часто передивлятися своє християнство, аналізувати себе і чесно відповідати собі на питання, чи є я ще гарячим християнином, чи вже не остиваю я і не стаю теплим. Тому це важливі моменти. І що теплому християнину радить зробити Бог? Ми це читаємо в 18-му вірші. Давайте прочитаємо. «Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись». І перше, на що звертає увагу в цьому місці Бог, це те, що Він радить таким християнам купити в нього золота огнем перечищеного, щоб збагатитись. Він показує, яке золото справді збагачує. Що тут мається на увазі під золотом, важко сказати, але в Біблії в одному місці, в Новому Заповіті, в 1 Петра, першому розділі з 6 вірша, з золотом порівнюється віра. Можливо, це саме і малось тут на увазі. Давайте прочитаємо 1 Петра, перший розділ з 6 по 7 вірш. Що називається справжньою цінністю в житті християнина? «Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Він пише, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото. Справжня цінність в життя християнина – це віра. І ця віра, вона не дається, справжня віра, да, міцна віра, вона загартовується багатьма роками християнського життя. Вона загартовується через багато різних випробувань, через багато різних, можливо, навіть падінь, які проходить християнин. І саме ця віра, яку людина зберегла, вона є справжньою дорогоцінністю для християнина. Не якісь там те, що сама людина розказує, чи сама рахує якийсь рівень, чи, можливо, не матеріальні якісь статки чи багатства, а саме оця віра, яка пронесена через багато років, через багато випробувань, через багато досвідчень, яка написано в цьому місці, є справжньою цінністю.
Інше, що говорить Бог, це в об'явленні 3 розділ 18 віршем до Лаодикійської церкви, це <clears throat> він радить взяти в нього білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. Пам'ятаєте, на початку ми говорили про те, що в Лаодикії виготовляли дуже дорогу одежу, тому що там розводили овець, і там ця була дуже розвинена ця сфера. І, можливо, саме такий приклад і тому наводить автор, щоб показати, що навіть, якщо у вас є багато одежі, ви гарно одягаєтесь і гарно виглядаєте для інших людей, насправді в духовному плані перед Богом ви можете бути голі. Ви можете бути зганьблені. І саме це говорить автор. І цікаве місце, ми прочитаємо відоме місце з 1 Тимофію, другим розділом, з 9 по 10 вірш, там, де говоряться такі слова. Так само і жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. В даних віршах апостол Павло не хоче наложити якусь заборону на якісь дорогоцінності, чи ще щось, чи плетіння волосся, але він хоче наголосити, що в першу чергу потрібно звертати увагу не на зовнішній прояв, да? Не те, як, щоб виглядати класно перед іншими людьми, щоб виглядати добре, а в першу чергу потрібно звертати увагу на те, які діла ти робиш, на те, що в тебе всередині. І десь саме такий акцент був збитий в Лаодикійської церкви. Вони, можливо, хотіли гарно виглядати перед іншими, всередині не будучи такими. Але який сенс тоді з цього? Який сенс тоді з цього, і коли твоє християнство є тільки на показ? І третє, про що пише до Лаодикійської церкви Бог, це те, що Він радить їм намастити очі своєю мастю, а мастю на очі свої намасти, щоб бачити. Знову ж таки, він робить відсилку до того, що їхнє місто було знамените виробленням очних і вушних мазей. І Ісус хоче показати, що, можливо, ви добре бачите, тому що у вас класна мазь на очі свої людські, але духовні очі у вас є сліпими на даний момент. І в Псалмі 18, 9 віршем псалмопівець говорить: «Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює». Саме заповідь Господа, Слово Боже, Біблія – це те, що може просвітити очі теплого християнина.
Як ми вже говорили, одна з проблем теплого християнина – це те, що йому важко побачити те, що він теплий. Часто йому легше себе обманювати в тому, що він теплий. Але Біблія, Слово Боже, якщо ми читаємо, якщо ми приміняємо до себе, це те, що може нам показати нашу теплість і нашу гріховність. Тому три поради такі для теплих християн і для Лаодикійської церкви. І останнє, про що ми поговоримо, це те, як Бог реагує на те, коли ми часто можемо бути теплими. Коли у нас може бути теплий стан, як Бог реагує на це? В Об'явленні 3 розділом, 19 віршем, продовжуємо це саме місце читати, написано: «Кого я люблю, тому докоряю й караю того, будь же ревний і покайся». Звертається Бог до Лаодикійської церкви і до нас усіх. Бог карає нас тільки з тих намірів, щоб допомогти нам, християнам. І в одному з псалмів навіть написано, що кого Бог карає, той муж є блаженним. Тому що Бог таким чином навчає його, намагається направити на шлях правди. І коли Бог нас карає, навіть це може бути тяжке покарання, нам може здаватися, ну як же це мені може допомогти? Але часто через такі ситуації Бог достукується і вже людину, яку, здавалося би, нічого не може виправити, через певні життєві обставини він виправляє і навертає до себе. І щасливі ми, якщо Бог через покарання колись наверне нас до хорошого стану, якщо ми не будемо такими. І ще цікаво, як діє Бог, описано далі. Напевно, одні з найвідоміших слів в Біблії ми прочитаємо. Це 3 розділ з 20 вірша. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє серцям». Ось такі цікаві дії Бога. Як Він діє з нами, як Він діє з іншими людьми. Бог не вривається, хоча міг би це зробити. Бог стоїть під дверима і стукає. І протягом, коли ми читаємо Біблію, протягом всієї Біблії дійсно Бог стукав до людей. Бог давав вибір навіть в тому самому Едемському раю, коли Він посадив людей, Він посадив там ще дерево, дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І в людини був вибір або залишитися з Богом, залишитися вірним Богу, слухняним Богу, або не послухатись Його і зробити дещо інше, те, що і зробила людина. І потім протягом всієї Біблії Бог давав людям вибір, і Людина робила так, як вважала за потрібне. Інколи це був вибір на користь Бога, але інколи це був вибір на користь вічної загибелі. І тому, так само, як і сьогодні, незважаючи на наш стан, чи ми взагалі не є християнами, чи ми є християнами, але десь остили, Бог стоїть і стукає під нашими дверима. І слова однієї пісні говорять такі слова. «Відчинити моє серце ти міг би давно, за тобою іти наказати. Та навіщо тобі страх і покірність раба? Ти мене хочеш другом назвати». Бог міг би відкрити наше серце навстіж, але Він хоче мати з нами відносини. Він хоче, щоб ми самі відкликнулись на Його стукіт. Цей стукіт тихенький, і цей стукіт лунає постійно. Якщо ви ще не з Богом, Бог так само стукає до вашого серця, щоб ви прийшли до Нього, щоб покаялися в своїх гріхах. Якщо ви є християнином і ваш стан незадовільний, ваш стан теплий, Бог так само стукає в ваше серце. Скарби міста Лаодикії, гроші, вовняні тканини, цілющі мазі. Вони заволоділи серцями лаодикійців та охолодили їхню любов до Христа. Вони не помітили втрати небесних скарбів і дивилися на свій духовний стан із задоволенням. Вони були духовно сліпі. Ось чому Христос пропонує церкві Лаодикії свої небесні скарби – золото, білий одяг та очну мазь. Сьогодні Бог так само стукає до нас і пропонує нам гарячі і справжні відносини з Ним, справжнє християнство, справжнє служіння. Чи відкликнемось ми на цей поклик Христа? Давайте встанемо, помолимось. Боже, дякую Тобі за цей ранок, Боже, за те, що Ти нам дав можливість, Боже, в такий важкий час збиратися ще разом. Боже, прошу Тебе в цей час горіти для Тебе, Боже, адже ми не можемо, Боже, бути теплими, коли навкруг, Боже, люди так потребують у нашому служінні. Прошу Тебе і за нашу країну, Боже, щоб Ти зупинив цю війну, Боже, щоб Ти відвів ворожі війська з нашої території, щоб люди, Боже, ще могли спасатися і приходити до Тебе на вільній землі, Боже. Дякую Тобі за все. Благослови продовження цього служіння. Амінь.